Друзі, привіт! Сьогодні я вам покажу дещо дуже цікаве. Зараз 25 рік, і я знайшла декілька місць, де лежать такі дивні речі і дуже цікаві артефакти. Обов'язково додивіться до кінця. Тут, до речі, є залишки великих господарств. Зараз загляну всередину. Обережно. Ого, яке здорове господарство колись було. І тиша залишилась тільки. Треба дуже обережно. Це, бачите, був якийсь механізм, який, мабуть, крутив і водичку ганяв. Така закинута ферма. Інша частина, і тут уже стан трошки гірший, вже як в постапокаліпсисі. Ну, як в зоні, в принципі. Все вже розвалено, і це вже ферма, яка слугує укриттям для тварин. Взимку тут можуть проживати коні Пржевальського, ну і інші звірушки. Починаються пригоди, і я хочу показати вам в першу чергу дуже класну знахідку. Я просто в шоці. Ну, не знаю, як ви, я такого не бачила ще. Подивіться, який годинник. Щас я близенько вам покажу. Просто подивіться його розміри. Щас я, щоб ви понімали, моя рука повністю як дев'яточка. Це просто мега часи. Вибачаюсь, мега годинник. Значок. Такий, дивіться, яке здорове. Не знаю, що це за фірма, як би грамотніше сказати. Свема. Чи не знаю. Коротше, хто знає, напишіть. Так що ось такий годинничок мені вдалося знайти в зоні відчуження. Представляєте? Офігеть. Дуже класна знахідка. Тут уже таке віконечко скоро впаде на голову. І вихід. Вихід в потойбіччя.
Тут в інших частинах розруха, звичайно. Але все одно сьогоднішнє відео у нас починається з цікавих артефактів. Тут також, бачите, небезпечний артефакт. Ці штуки виділяють дуже токсичні речовини, треба бути обережно. Там двері, стіни вже обвалюються. Це кімната туалетна. Це документація. Звичайно, тут також є. Мікрозіверт в час. Не знаю, мікрозіверт в час означає чи ні. Хто знає. Це, бачите, місто Хабне, село Новий Мір. Це таке, бачите, документацію тут можна знайти в цьому місці. Цікаво. Це щось про воду. Заміри води. Цікаво. Хабне — це Поліське, колись так називалося. Поліський район, село Новий Мір. Ось такі документи тут можна познаходити. Вони вже протрухли, бачите. Зазвичай можна знайти документи, які хоч плюс-мінус нормально збереглися. Я не могла вам цього не показати. Я просто йшла по лісу, це на межі Чорнобильської зони, і побачила дещо, <laughs> що мене, в принципі, трошечки злякало. Ну, ви зараз зрозумієте, про що я. Ще тут заховалася така баночка Реахім. І саме у цій баночці знаходиться щось ядовите. Відкривати її я вам не рекомендую, навіть якщо вам дуже хочеться їсти. Дотерпіть додому. На даному радіоактивному смітничку, ми з вами як оті дослідники, можна знайти отаку зубну пасту або крем якийсь. Там Харків, до речі, написано. Якась харківська фабрика. Також ще дуже, так, не хоче ручка, дуже багато тут банок.
87-го року. Зараз ми в рукавичках. Тут, до речі, вже не так сильно фонить. А бачите, баночка 87-го року. А також колючка з 10-кілометрової зони. Чому? Ось бачите, оця штука, конкретно оця, була предназначена для того, щоб по ній пускати токи, щоб шваркало, якщо ти захочеш залізти в 10-кілометрову зону, щоб у тебе спалилось волосся із-за твоїх таких бажань лазить, як у мене оце. Ось також дуже багато тут отаких ось штук. Це розбиті якісь шифер чи ще щось таке. Ну, це понятно, це везде можна таке знайти. А також тут багато грибів, які їсти не можна вже тут все. Вони вже вважаються отруйними. Також можна познаходити отаке покриття. Воно, до речі, кстати, не фонить. Я вже його переміряла. Звідкись тут взялися кісточки, у яких перевищення радіації в 2 рази. Це не дуже багато. Це, скоріш за все, кістки тиранозавра. Вони вже зелені, їм уже, мабуть, більше років, ніж мені. Скоріш за все. І також тут отаке покриття. Типове радянське покриття. Не знаю, зі стелі чи просто зі стіни. І ще одна банка, бачите? Тут перевернуто. Боюсь, її не можна. Знайте, що ніколи в грязі не рийтеся руками, бо можете підхватити правець. Тут також, бачите, зубна паста радянська, це ліквідаторська якась. Ось, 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 бачите, вона. Ну, це банки також радянського виготовлення. А саме цікаве, що тут є отака ось плівка. Плівка. Але, на жаль, вона без фото. Бачите? От, плівочка. На ній було зображене життя до аварії на атомній станції. Так, ми ближче підходимо для того, щоб роздивитися, що тут є. У мене для того, щоб вам показувати, є така паличка із Тіктока. Отут, у цьому місці, дуже багато радіації. Зараз я вам докажу. Бачите, тут старі якісь речі валяються. Якщо піднести дозиметр, то він покаже вам таке гарне перевищення радіоактивності. Тут багато сміттяки валяється, скоріше за все, десь вивезеної із зони. Бачите, перевищення є. А ну хто експерт, скільки разів тут перевищення? Я знаю, що мене дивляться люди, які дуже гарно розуміються на радіації.
Ботиночок лежить, бачите, дитячий. Бумсь, ой, впав. Тут, бачите, менше фонить. А тут, якщо піднести сюди, то тут перевищення вже будуть серйозніші. Ось такі у нас сюрпризи сьогодні. Не тільки артефакти, ще й радіоактивні смітнички. А тепер увага, бачите, звичайна, вроді, да, смітничок. Ну, таких багато на кордоні з зоною. І, коротше, моє перше враження від цієї знахідки було трошечки не таким. Ви просто подивіться. Я не знаю, як назвати, що це таке. Мені здається, що це якийсь бюстик Леніна, скоріше за все. Ще тут поряд я знайшла такий страшний радіоактивний тапок, схожий на лапті ліквідаторів. Ну, такий суровий. Зараз я його поміряю. Ось міряю цей ботиночок, то він не фонить. Норма. Наче по даху реактора в ньому навряд чи хтось ходив. Це, знаєте, є люди, які знімають відео на всяких смітниках, шукають там скарби. А я шукаю артефакти. Але забирати їх з зони не можна, переміщати також. Просто взяли, подивилися і поклали на місце. І желательно руки десь помий тут. І цю рукавичку також залишити десь тут. Виносити не можна. Це так. Взагалі таке робити не треба. Ну, так як ми з вами ненормальні сталкери з чересчур підвищеним рівнем неадекватної цікавості. Ну, як є. Якісь, бачите, позначки. 100. Бажано, звичайно, надягати маску на обличчя, щоб нічого не вдихнути. Тут навколо чисто, до речі. Це тільки одна пляма тут фонить, а в інших місцях норма абсолютно. Ну, не так, щоб сказати, що перевищує, то ні. Наче так. Типа плюс-мінус нормально. На межі. Норма плюс 30. Трошечки, бачите, 32, 33, 34, 35, он, 37. Трошки підфонює, бачите. 40 майже. Ну, бачите. Коротше, це радіоактивна кровля. Звідкись знята. Ну, звідкись я. Ви самі знаєте, звідки, просто була тут схована. Зараз я підійду. Я навіть залишила свої речі трошки далі. Зняла курточку, бо я пройшла деякий кілометраж, мені вже стало жарко. А ось, бачите, це в складеному віді. Коротше, Ленін трошечки схожий на з фільму жахів. Ну, то таке. Ще тут, до речі, знайшла пасту зубну.
Не знаю, який рік. Я не дуже сьогодні ковиряюсь, бо ви завжди возмущаєтеся, що я там руками трогаю. Щось там десь виношу, тому паличкою. Ковиряємося паличкою. В чорнобильському смітничку. Поклала просто свій дозиметр на дерево, а воно почало пищать, зашкалювати до 50. Зараз 36-35 показує. Ні, ну тут зрозуміло, бо якби зона. Зараз я спробую зібрати оцю голову стрьомну. Самий сочний такий артефакт із знайдених сьогодні буде, це, мабуть, такий погон ВВ. Не знаю, що це значить. Я його так руками не дуже чіпала. Ну, такий звичайний ось радянський, старий. Може, ви знаєте, що таке ВВ? Внутрішні війська — це що? Міліція чи що? Лежав поряд із костями здоровими. Я сподіваюся, не те, що ми з вами всі подумали. Коротше, якась жуть. Щось, якісь предмети обліплені страшною паутиною. Фон трошечки перевищений. Не знаю, що воно таке. Виглядає явно стрьомно. І так, наш підсумок по артефактам на цьому дивному могильничку. Це така знахідка архітектури, архітектурні пам'ятники. Бачите, Київ написано, Лев. Старий, коротше, радянський пакет. Далі отакий якийсь, це, мабуть, амперметр або якісь, коротше, були такі штуки. Це якийсь метал, оце зубна паста, ручка, якісь теж пружинка, це паста для взуття, пленка чи плівка, не знаю. Ну, коротше, вона засвічена. Нічого. Така штучка, ще вимикач, частина посуду і отакий ріахім. Оце отакі артефакти тут можна знайти. Це такий смітничок можна знайти прямо на кордоні з зоною відчуження. Тому будьте уважні завжди. Це я просто дізналася це, тому що у мене в кармані пищить дозік. Він у мене завжди включений. Того, що якби якщо ти йдеш в зону преси або біля зони навіть, він повинен бути включений. Навіть якщо ти впевнений, що в даному місті чисто, бо там же ж типу жиле село, рядом люди ходять, поряд гриби збирають, завжди повинен бути включений дозиметр. Особливо, якщо ти цим цікавишся. У мене і безпека грає свою якусь роль в цьому плані, а також мені цікаво, може, десь на моєму шляху може бути якісь отакі радіоактивні штуки. Бачите, ліс тут уже давно все покрито мохом і дуже важко вже побачити ті наслідки років перших після аварії, тому що раніше не дуже сильно заморачувались, там кинули. Ну, бувало, бувало, не без цього.
І тому в мене завжди включений дозі. Він почав верещати, і так я й зрозуміла, що саме тут знаходиться щось таке страшне і радіоактивне. Такі, друзі, у нас сьогодні були пригоди, як каже молодь, пригоди для скуфів, які люблять ковирятися у минулому. Якщо вам подобаються такі відео, де я дуже прискіпливо приділяю багато уваги до деталей, обов'язково ставте вподобайку. Якщо вам щось не подобається, то можете написати про це у коментарях. А також побачимося у наступному ролику, які зараз не дуже часто виходять, ви знаєте чому. Але якщо я вже щось знайшла, то я вам обов'язково це буду показувати. Дякую нашим славним, самим найкращим ЗСУ. Якщо ви мене дивитеся, знайте, що я вас дуже міцно обнімаю. І хлопців, і дівчат, які стоять на захисті нашої країни. До наступного відео. Всіх обійняла.